Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Щиро вдячна своїм підписникам за підтримку каналу. Дякую всім, хто переглядає відео та ставить лайк прикрасам. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з чорними опалами в огранюванні. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Вага сережок шість цілих чотири десятих грами. Розмір опалів шість на чотири. Сережки Конго. Застібка. Вартість сережок дві тисячі триста гривень. Срібна каблучка з натуральним смарагдом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять сім на десять міліметрів, смарагд десять на вісім, кубічний цирконій один міліметр. Розмір каблучки сімнадцять і три. Смарагд непрозорий, але гарної якості. З зворотнього боку. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. Срібні сережки з натуральними опалами, гранатами-родолітами та кубічним цирконієм. Опал дуже яскравий. Розмір поверхні двадцять вісім на тринадцять міліметрів, розмір опалу вісім на шість, гранат родоліт три міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка. Штифт трішки занижений.
Зверніть увагу, можуть не сісти на дуже повну мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Яскрава срібна каблучка з натуральним топазом London Blue та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів. Розмір топазів чотири міліметри та п'ять на три. Кубічний цирконій півтора міліметри. Вага каблучки п'ять цілих дев'ять десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Срібний комплект з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні двадцять на тринадцять міліметрів, танзаніт шість на чотири та п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Підвіска. Розмір поверхні двадцять дев'ять на вісімнадцять міліметрів. Вага дві цілих дев'ять десятих грами. І зворотнього боку. Вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка, карабін. Вартість комплекту три тисячі сто гривень.
Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Сапфір темно-синього насиченого кольору. Розмір поверхні шістнадцять на чотирнадцять. Розмір сапфіру дев'ять на сім. Кубічний цирконій два міліметри. Вага сережок п'ять цілих дев'ять десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!